Кухлі гарні. Німеччина. Друзі, я знову в Кривому Розі, як ви зрозуміли по прев'юшки відео. Знаю, що багато у кого є питання, чому я так часто буваю в Кривому Розі, тому що мене друзі запрошують сюди у гості. І я намагаюся знайти сили, щоб вранці піти на барахолку та трішки вам познімати. Так що сьогоднішня барахолка у неділю, Кривий Ріг. Заварюйте собі чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду.
100 рублей стоит. Что, компрессор? Нет. Не компрессор. Пистолет. Бочком туда налил, не знаю, ну то для краски, красочки. Нет.
Кухлі гарні. Німеччина. Але вони не сильно ціняться.
Продается, да.
Ну, ляльки, була така серія з журналами. В мене був такий слон, але білого кольору. Ціна цього 200 гривень.
Нема коли розкладаюся.
170 гривень зовсім невелика ціна для гутного скла. Я так зрозумів, це був кулон, бурштин плавлений.
Ну, я буду положу його. То ж позолота.
Всі шукають по золоту, блядь, всі ж умні.
999 проба. Со всеми этими ж там.
Та вже хуй ночував, всі часи вибрали вже, пацани.
Там же со всеми сертифікатиками.
Та я
Понял. А, ти вже дивився? Єдине, що вместо золотой там позолочена вложена. Якби золота була, то.
Вона там і лежала. По-любому.
Я чудак дивився, купив з золотою. Да.
Як вам штанга така? Досить велика. Тут штанга та гантелі, ціна 30 гривень кілограм, що досить дешево. Я думаю, сама низька ціна в Україні, що можна знайти.
Мужчина, а скажіть, будь ласка, ви
Трішки бонд,
Та ну блін, обична машинка.
американські цінні папери.
Да.
Хоче сам печатати.
А, печатная машинка.
Да, тільки мені не машинка надо, може.
Ціна 125 гривень за одну, якщо більше брати, то буде знижка.
Там на
А, це спеціаліст вже знімає.
гроші заплатив.
Такого. Это вы в библиотеке можете, в библиотеках попробуйте.
Не знаю, нас секретар ще печатала, це вміє. Десь стоїть.
Та й в мене февраліділа печатало.
То в який заклад вам треба?
<laughs> Секретар. 70, 70 это, де?
Треба якийсь заклад такий сходити, де стара секретарша десь на складі стоять.
Да, ще Кержа приходить, печатував Тамарі. Понял?
Тут мені тут попадалися, то що через них печатають.
Естественно, нема.
Бобины.
Ну,
Машинку я не взяв.
Не, ну немає, да, такого.
Здавали просто.
Та і ленти для них не це. А це ж бібліотека така.
Библиотека есть у нас на 96-м квартале, там это электронная и старинная. 96-й, 97-й квартал, между ними там такое здание. Это пятое он будет с правой стороны за 97-м кварталом.
І як вам шахи такі?
Ну, риб техніка тоді далі, ото.
Немаленький розмір.
Не, рыбтехника это у нас уже идет за 95-м, мы давно уехали.
Пластмаса схожа.
А то ще ближче. Де той магазин?
Придбав у знайомих колег ось таку монетку. Рятівники. Капсулу треба поміняти, сама монета в гарному стані. І сину купив магніт. Він мене просив.
Купити. Магніт за 100 гривень купив, монету за 300. Знову Дід Мороз та Снігурка, що означає скоро Новий рік.
Пацан сказал, пацан сделал. Да. С ней не дружить, да? Да, все. Развод, Жанна, развод. Понедельник.
Ну, я бачу. І скільки коштує?
50. Кипяток держит все через этот быстик.
Добре, подумаю. Це у вас срібло?
Да.
А яка ціна за грам?
90. Это 120. Это иродировано под белое золото.
Я зрозумів.
И камень натуральный.
Завернула, тряпку вот так вот это туда, и все равно одну
Да. Ну, девушка, ви ж самі бачите, щастя ж так і прет.
Да.
Тут вперше бачу корвет радянський. Купив карася та слона ЛФЗ. Отут на куту АТБ. Людина розпродає свою колекцію. Каже, на наступні вихідні будуть цікаві статуетки. Так що, хто місцевий, кому цікаві статуетки, приходьте в суботу та неділю, може, вдасться вам щось придбати. Магніт вже назбирав трохи грошей в моїй кишені. Біля барахолки є ще трішки там, де продають запчастини, залізяки різні біля пішохідного переходу через залізницю.
Знайомі автолегенди. Знову Дід Мороз та Снігурка. Таке враження, що тут розборка по самокатам. Дуже багато колес та різних запчастин на самокати.
І буряки.
А, яка ціна? Так. Зрозумів. А по платівкам є? По платівкам є рок?
Я не знаю, дивіться там. Я
Вот, сталь какая. Это уже кубики не поругаете. Ручки и орех, и дуб, все проклепано.
Зрозумів.
Выбирайте. Они с чехлами. Вот такой вот у меня военные берут. Вот. О, если домой, жене вот такая же собака прямо интересная.
Так.
И овощи хорошо, и фрукты. Все-все. Капусту шинковала я недавно.
Та я знаю, я вже купував.
А, ну и покупайте еще.
Ну, так, цікаві ножі.
Вот еще с рыбаком.
Оце візьму.
Берите.
Скільки коштує?
30.
Візьму.
Хорошие, большие. И один простой такой прям это.
Покупки на барахолці: слон ЛФЗ. Карась. Це у нас Київ. Ці дві статуетки купив за 950 гривень і бонусом дали таку радянську машину Корвет виготовлення Донецьк. Плюс купив монету за 300 гривень, рятувальники і ніж. Гравіровка на тему рибалка за 300 гривень купив. Більшість предметів виставляю в свій телеграм-канал, є посилання в описі та в закріпленому коментарі. А зараз покажу свій робочий тиждень, що купив, що продав. Друзі, хочу вас попередити з приводу шахраїв. В останній час мені все частіше і частіше роблять розсилку мої підписники. Ну, я думаю, це не вони, а просто зламують їхній телеграм-канал, і розсилка така: позич гроші, зазвичай сума там від 10 до 20 тисяч гривень, і типу завтра віддам. Звісно, я там не буду перераховувати, але шахраї можуть так до людей попасти, що хтось із рідних може написати, і на цьому зав'яжеться діалог, і там вже можуть розвести на гроші. Так що будьте обережні, перевіряйте інформацію. Ви подивіться, яка краса. Тут 42 машинки на суму 11 200 гривень. Саме на таку суму мій підписник купив ці машинки, автолегенди. Так що буду збирати зараз цю посилку та відправляти підписнику. Дуже гарні машинки, деталізовані. Так, виробник Китай, але зроблено по деталізації дуже добре. По надійності та якості так собі, а деталізація прям класна. Ось такий вдалий продаж. Продажі підписникам. Це купував на барахолці. Така кобра, цікавий підсвічник, латунь. На барахолку підписниця принесла, купив за 200 гривень. Продав через телеграм-канал за 500 гривень. І також підписник приніс ось таку попільничку. Це штука для сірників, щоб коробок сюди вставляти. Як підписник сказав, приїхала вона з Ірландії.
Мені спочатку пропонували 400 гривень за неї, але я не ризикнув. Коли спитали, за скільки візьму, взяв за 250 гривень. Була продана через телеграм-канал за 500 гривень. Продаж для підписника. Тут трішки банкнот. Ось такі обіходні банкноти в банковському стані, але з печатками такими цікавими. По 100 гривень їх продав. Два листа з банкнотами по 200 гривень продав. 5 гривень та 2 гривні. І також 20 гривень ювілейні. Продав за 800 гривень, тому що тут трішки незвичний номер. Номер 0195 095. Продано за 800 гривень. Купував напряму в банку за 200 гривень. Листи купував по 100 гривень, а ці банкноти за скільки купував, за стільки і продав по 100 гривень. То з моєї колекції, котру я розпродаю. Тут загалом на 1600 гривень. Продажі фотоапаратів. Хто пам'ятає цей фотоапарат Canon, віддав за нього 230 гривень на барахолці. Це дуже гарна модель. Якщо вона працює, вона коштує більше 2000 гривень. А в повній комплектації в гарному стані може коштувати приблизно 3,5 тисячі гривень. Класна модель. Але, на жаль, я не зміг перевірити її. Тут є акумулятор, але немає зарядки. Я купив жабку. Через жабку заряджав акумулятор, але він, на жаль, так і не зарядився. Так що я думаю, що акумулятору тут хана. Тому всього-навсього продав його за 600 гривень як непрацюючий. По цьому фотоапарату прям дуже-дуже цікаво. Це у нас Зеніт автомат з фотооб'єктивом Helios 44K4. Спочатку я його продав своєму підписнику через телеграм-канал за 1500 гривень. Брав під реалізацію. Підписник отримав і сказав, що він не працює. Я сам його не перевіряв, тому що я не розбираюся в цій моделі і інформації на Ютубі я не знайшов, як його перевіряти. Підписник мені повернув цей фотоапарат, я повернув гроші за нього і виставив на Віоліті. З власником фотоапарата я переговорив, пояснив, що схоже, що він не працює, хоча він, в гарному стані, він новий. Ним не користувалися, скоріш за все.
Власник фотоапарата вже розчарувався трішки, тому що вже витратив гроші на певні потреби. Ну, я сказав, що виставлю на Віоліті, і виставив на Віоліті. І продаж цього фотоапарата мене здивувало вкрай сильно. Щоб ви зрозуміли, на Віоліті цей фотоапарат продався саме дорого із всіх фотоапаратів цієї моделі. Саме Зеніт Автомат. Він продався за 3300 гривень. Це просто круто. Я навіть і не розраховував на таку суму. Я думав, ну хоча б за 1000 гривень. Звісно, я в описі як недоліки вказав, що я не зміг його перевірити. Ну, все вказав як потрібно. І зараз буду пакувати і відправляти новому власнику цей фотоапарат. Він так дорого коштує, тому що він новий, він з паспортом, він з оригінальною коробкою. А якщо вживаний, без коробки, без паспорту, його ціна до 1500 гривень. Якщо він працює. Але цей, на жаль, я не зміг перевірити. Продав такий штоф, дуже цікавий. Повністю скло. Такі чарки цікаві. Але тут є одна чарка, де є скол. Ось тут. Продав на Віоліті за 500 гривень. Такий штоф в мене під реалізацію. Іду на зустріч з приводу намиста із корала. Ціна 14 тисяч гривень. Купував його за 8500 гривень. Підписниця захотіла придбати це намисто. Іду на зустріч до неї. Угода пройшла успішно. 14 тисяч гривень готівкою в мене. Плюси, коли ходиш в декілька куртках. Знайшов в робочій куртці гроші. Певно, давно там лежать. Навіть не знаю, звідки вони. Можливо, щось продав і саме така сума була, або на щось відкладав, не знаю. Знайшов, дуже приємно. Зустрівся з дівчиною та придбав таку статуетку. Дівчина з видівком. І також секундомір новий з паспортом. Ось такий. За два предмети віддав 1700 гривень. Щойно був на адресі у чоловіка, він мене не впізнав, а я його впізнав. Це один із перших моїх клієнтів у Львові. Як зараз пам'ятаю, скуплявся в нього 1 червня 2022 року. Сьогодні купив лише годинник позолочений і все.
Ну, ось таку малютку купив Слава. Я навіть не знаю, скільки мікрон, не зміг роздивитися. Потім буду дивитися. Ще одна закупка на адресі. Годинник в позолоті, один мікрон позолоти. Годинник Побєда. Значки Шахтерська слава. Друга та третя степені. На жаль, першої не було. І фотоапарат Москва 5. В непоганому стані. За це все віддав 1200 гривень. Купував на той самій адресі, що вчора статуетку та секундомір. Трішки далековато від мого дому. На жаль, не вдалося за один день купити. Ну, нічого, трішки покатався по Львову. Ще один продаж автолегенд. Продав підписнику. Тут на суму 2400 гривень. Двічка. Із радянських тут ось такий уазик, трішки некомплектний. Виготовлення радянське. Всі інші це Китай, автолегенди. Продаж підписнику. Хто пам'ятає, купував такі картки на барахолці за 100 гривень. Альбом продав за 250. Стілець, срібло 800-ї проби, продано за 300 гривень. Вже не пам'ятаю, за скільки купував. Кокарда продана за 150 гривень. Купував її, мабуть, за 50 гривень. Такий штоф проданий за 100 гривень і купував його за 100 гривень. Статуетки. Такий хлопчик з біноклем. Та суворовець. Продав дві статуетки за 750 гривень. Купував пару за 400 гривень. І продав фотоапарат Москва 5 за 1300 гривень, купував його за 600 гривень. Продаж для підписниці. Ось такі срібні ложки в позолоті. 875 проба з головою робочого. Ось такий малюнок на ложках. Продав за 4000 гривень. Купував, здається, за 2500 гривень. Взяв під реалізацію ось такі великі горшки. Це в нас кераміка львівська. Вони досить немалі. Я не знаю, повинна тут бути кришка чи ні. Ну, скоріш за все, повинна бути кришка, але, на жаль, без кришки. На одній є ось такі дефекти. Розтіклася глазурь. Це досить часто зустрічається у Львові, тому що дуже багато людей працювало на львівській керамічній фабриці. І коли там був якийсь дефект, люди або безкоштовно, або за невеликі гроші забирали собі вироби. Тому у Львові дуже багато продукції ЛКСФ з дефектами, тому що тут люди набрали собі там дефектні.
Такий горшок цікавий також львівський, але, на жаль, підставка нерідна. Взяв під реалізацію. Я не люблю брати під реалізацію предмети, але в цьому випадку вирішив взяти під реалізацію. Він недалеко від мене живе, так що це не проблема. Буду виставляти спочатку на Віоліті. Був сьогодні в банку та придбав трішки монет. Ось така логістика в гарній упаковці. Ціна в банку була 438 гривень. Це Таскомбанк. Раніше там можна було дешево купувати по цінам Нацбанку, а зараз вони ціни підняли. Ну, роли поки що по ціні, як в Нацбанку, продаються. Нормально. Пропустив вихід цієї монети, щось Національний банк України не присилає мені повідомлення з приводу нових монет, котрі йдуть на продаж. Не знаю, з чим це пов'язано, але повідомлення не приходять, тому часто пропускаю монети. Я навіть не знав, що ця монета вийде. Я так зрозумів, це не запланований випуск, так як ніхто не міг знати, що Усик стане абсолютним чемпіоном. Звісно, надія є надією, але запланованих не було. Класна, чудова монета, абсолютний. Тираж тут великий, 50 тисяч штук. Нацбанк щось взагалі почав багато робити монет, і серед цих монет дуже високі тиражі. 50-100 тисяч монет, щось вони розійшлися. Вони просто обесцінюють ці монети, на жаль. Пощастило її в банку купити, тому що на сайті, коли дивився, не було її в продажу саме у Львові. Ці роли в мене йдуть на інвестицію, один рол для мого сина, 4 роли для мене. Я збираю 4 комплекти, саме ось такі невеличкі монети. 4 комплекти збираю. В мене є кожної монети по 4 штуки, крім тероборони. Поки що не сильно хочеться їх купувати. Якщо пам'ятаєте, там звичайний рол на 40 монет і плюс наліпка у вигляді голограми. Не дуже цікаво. Є тільки один рол, подивлюся, може докуплю колись ще 3 штуки. Там їхня ціна в середньому 700 гривень плюс-мінус. Саме дешево бачив це 650 гривень рол. Тому що немає попиту на ці роли. Ось така покупка. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Бережіть себе, не забувайте ставити лайк та підписуватися. До нових зустрічей!